Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні батьки! Сьогодні пропоную пограти, а допоможуть нам в цьому овочі та фрукти.
Діти, перед вами чотири яблука. Одне з них зайве. Яке? І чому? Правильно, діти, зайве зелене яблуко. Тому що інші червоні. Молодці. Перед вами чотири фрукти. Один з них зайвий. Який і чому? Правильно, груша, тому що інші яблука. Чудово! Перед вами чотири персика. Який з них зайвий і чому? Правильно, останній. Тому що він маленький, інші великі. Перець, слива, айва, груша. Що зайве? Чому? Правильно, діти, перець, тому що він овоч, всі інші фрукти. Розумнички! Персик, гарбуз, груша, яблуко. Що зайве? Чому? Так, правильно, зайвий гарбуз, тому що це овоч. Всі інші фрукти. Капуста, морква, картопля, слива. Що зайве? Чому? Молодці, дітки! Зайва слива, тому що це фрукт. Інші овочі. Часник, баклажан, яблуко, помідор. Що зайве? Чому? Правильно, діти, це яблуко, тому що це фрукт. Інші овочі.
Добре ми сьогодні з вами пограли, згадали овочі та фрукти. Будьте здорові, до побачення!